Російські товари досі продають у тернопільських магазинах.
Тут недалеко в магазині недавно хотів купити дезодорант. Там писало «Го- «Город Москва, Росія». Кажу, що це таке? Вони кажуть, це, це якийсь імпортер тільки. Я не купляв, зразу звідти вийшов.
Перевірити, чи справді на прилавках є товари, виготовлені в Р Ф, до того ж заборонені наразі в Україні, вирішили і ми. Довго не шукали. В першому магазині побутової хімії та косметики штрих-код російського виробника. Товарів цілий прилавок. Зазначимо, з дев'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року в Україні діє заборона на ввезення товарів з країни-агресора. Перевіряти і штрафувати продавців мала б Держпродспоживслужба.
Є штрафна санкція в розмірі п'ятисот відсотків вартості одержаної для реалізації партії товару, виконаної роботи, наданої послуги, але не менше ста неоподаткованих мінімум доходів громадян. Але це ми можемо робити тільки, якщо виявили під час перевірки. На жаль, станом на сьогодні є постанова Кабінету міністрів про заборону проведення планових чи позапланових перевірок на момент воєнного стану.
Ми все ж провели свою перевірку як споживача. І окрім побутових, завітали в продуктові супермаркети. Ось дитяче харчування зі штрих-кодом Росії. А ще на полицях є чай зі схожим штрих-кодом.
Була така думка, що штрих-код, який починається з сорок шість, це є російські товари російського походження. Штрих-код, який є чотириста вісімдесят два, це є товари українського походження, українського виробника. Але зараз в обхід цим всім санкціям Росія перереєстровує свої виробництва, свої потужності в інших країнах.
Власне, найпопулярніший і найзручніший обхід через Білорусь, бо товари звідти в Україні не заборонені, але бренди підлаштовуються.
Дуже багато брендів, які на сьогоднішній день ще мають виробництво в Росії і таким чином, але через інші країни до нас потрапляють такі товари.
Тому наразі відповідальність за споживачами. Тернополяни кажуть, хоч і помічають товари Р Ф, але ігнорують і не купують.
Я дивлюся на штрих-код. По штрих-коду бачу. Російську не купляю, тільки українського виробника. От.
Ви щоразу звіряєте?
Весь час звіряю. От просто зараз, коли почалася війна, я звіряю, просто агресивно настроєна на них.
По звуку, як звучать. Ні, ну е, є українська мова, то ясно, наприклад. І ук- російська мова теж ясно. Ж від...
А багато зустрічаєте, що товари російською мовою підписані?
Так. Є трошки.
А на штрих-коди дивитесь?
Ну ж так.
Який штрих-код Росії, який не треба?
Та я так до того не купляв.
Та за- я так не звертаю уваги зараз.
Російські товари — це налоги в Росії. Ну, і взагалі підтримувати українське — це дуже важливо, особливо в цей час. В більшості магазинах завжди пише, що це російський товар. А, наприклад, книги бувають таке. Видавництво російське, то треба причитуватись, бути обережним.
А ще продавці можуть допродувати ті товари, які завезли до впровадження ембарго. Тож усе, що можемо зробити, аби не підтримувати ворога, бути свідомими покупцями. Читати не лише штрих-коди, а й інформацію про виробника і чи не пов'язаний він з Росією.